Доброго, ми з України. Давно я написав роликів про огляд, чи раніше свою суб'єктивну думку про героїв не висловлював, але насправді за останні два місяці не одна сотня круток зроблена, крім Бахамута нічого толкового не впало. Стандарти або якийсь шлак, тому якби нічого і не оглядав. В Соклана гарний впав герой. Герой сезонки, яка вчора закінчилась. На жаль, я не зможу базових стат його побачити сили. Є лише скрін. Уільям Кідд, досить гарний герой, який вартий уваги. Захований скарб. По класу, ну клас в нього ніякий. Це клірик, але не світ таємниці, світ природи. Тобто він накидає, получається, на себе шип, який там, ну, трішки добавить до базових статів. О. Ну, накидає та й накидає. Давайте далі розбиратися. Атака в нього, виходить, вища за броню, тобто в перспективі, по ідеї, атака в нього там буде близько вісімсот. Це так я припущення викидаю. Качати його в атаку і в здоров'я. Чому? Тому що героя можна використовувати і проти якихось умовних кукульканів оборон, і проти нашого улюбленого Данте. Оскільки герой атакуючий, трипл-шотер з високим набором манни, і оскільки я його бачу лише в атаці, тому і емблемами б гнав його в атаку і чіпляючи здоров'я. Базово він якби з вісьми камінців заряджається, з загонами буде заряджатися з семи камінців. Якщо ви його раптом наловили цілу кучу, чи вам нема куди душ дівати і вигнали на чотири еволюції, і якщо йому кинути ще там чакру Асури, то на якийсь хід він з загонами на ману із шести зможе зарядитися, але то вже, мабуть, занадто. От. Можливо, колись в когось він так буде заряджатися, але, але якби не настільки імбовий герой, щоб прям в нього вкидати і гнати його на чотири еволюції. Хоча, давайте розбиратися. Наносить цілі триста п'ятдесят відсотків шкоди і незначної шкоди найближчим ворогам. Як правило, це половина. Ну, це не качаний навик. Якщо прокачати навик, буде чотириста двадцять.
І насправді навік впливає лише на шкоду. Тобто з артефактом четвірочним на трьох еволюціях це буде шкода вже чотири, не чотириста двадцять, а чотириста тридцять, тому що крок виходить десять відсотків. А з п'ятірочним на трьох еволюціях це вже буде чотириста сорок. Тобто, якщо у вас арти в порядку, то лупити він буде сильніше. Давайте отак ще глянемо, щоб по скрінах не бігати, по його ульті. Розібрались, да? чотириста двадцять, може і чотириста сорок, і відповідно по двісті двадцять буде лупити по сусідах. В цілому, ну це дев'ятсот, грубо кажучи, шкоди відсотків, ну досить таки боляче. Але не, не це в нього головне. Збитки цієї атаки гарантовано завдають удару, ігноруючи ухилення та зменшення акуратури. Не розумію цього, який тут переклад, ну щось вони неправильно переклали. Мабуть, Google переводив. Ігноруючи наслідки ухилення та змен. Ну таке. Змен. Не знаю такого українського слова. Менш тим, він пробиває, я так розумію, контру, пробиває броню, пробиває ухилення всякі, тобто маркабру, тобто умовна куміхо, лисиця, йому не страшна. Далі, краде всі бафи, тобто він проб'є, потім ще й стире бафи. Тобто умовного Данте проб'є, стире бафи, Маркабру проб'є, костюм там Люцифера проб'є, потирить ці бафи, що розкидаються з цілі та сусідніх ворогів і випадковим чином передає їх союзникам. Ну круто, круто. Тобто він е, швидкий е, крадун бафів, як, який, е, якому не страшні ті бафи. Тому що багато героїв, які е, крадуть ці бафи, вони зразу б'ють по бафах. Наприклад, умовний там Троян захист накидав, ви лупанули, е, там ледь е, вдарили, чи там Хорус той самий, да, броню накинув, по, по, по сто хп познімали, а потім, наприклад, чи вкрали, чи розсіяли ці бафи. А це цьому герою не страшне, тобто він повноцінно вдарить. Будь-які е, новозроблені ними бафи також будуть негайно передані союзникам тривалістю чотири черги.
Тобто, якщо правильно опис зрозуміти, то чотири ходи він буде далі красти ці бафи. Це просто пушка. Ну, розуміємо, да? Це капець. Тобто умовний е, дібук на плечі в центра е, кинув на вас мітку, ця мітку він вкрав. Ну, це капець. Кожен союзник також відновлює. А, сто п'ятдесят при отриманні переносу. Тут щось неправильно написано, бо триста він від цей відновлює ХП. Ага, при отриманні. Актуальні навички та коефіцієнти підлягають дисплею в грі. Зрозуміло. триста ХП відновлює. Тобто він ще й такий специфічний хіл. Герой на сьогодні дуже актуальний. Що проти Маркабру, що проти е, якихось героїв на плечах, які накидають бафи. Ну і знову ж таки проти Данте. Герой заточений, е, розроблений для того, щоб потихеньку люди е, назбирювали команди і, боро-, і могли боротися з Данте. Тому що, знову ж таки, якщо в Данте стоїть там, ну, нехай той самий Кайлум на плечі, чи Лотеска на плечі, він буде красти е, захисти їхні, да? І буде своїм розкидати. Тобто, по суті, навіть цих сім камінців це не є проблема. Тому що, е, получається, якщо центр ультане, чи навіть якщо і плече ультане, а у вас вже Уільям Кідд до цього готовий, ви ним ультанули і далі дорозбираєте суперника. Звісно, Данте там накидає мільйонів, там важко буде пробивати, але чотириста сорок відсотків по Данте, ну це боляче. З його атакою, яка з емблемами буде, я так підозрюю, за тисячу, ну, то це буде досить таки відчутно. Принаймні, зо дві книжки Данте він має збити. О. А далі вже вступають в хід інші герої, які будуть дорозбирати там чи три центральні герої, чи щось в такому плані. Ну, умовний там може бути червоний стихійник, міномет бубух, після нього лупанув, а потім ще якийсь трипл-шотер червоний лупанув. О, і все. І три центральні герої ви винесли. Умовно, та ж сама Аматерасу. По ідеї, я так думаю, що якщо вони втрьох шліфануть, то центр з плечима здує. О. Можна його як соло героя використовувати. Тобто ударна сила основна, а він як диспел. Теж як варіант. Досить непоганий.
Я б, мабуть, його таки одного в цьому кольорі використовував, все рівно схиляюся, що в команди потрібно більше кольорів, ніж один моно. Ніхто, ну, хто досі грає, я вважаю, що робить помилку, тому що дуже велика підв'язка виходить до фарту, до кольору. Навіть там два кольори, чи навіть і три кольори маловато. Якщо взяти по дванадцятибальній системі, я б цьому герою там дав, ну, балів дев'ять. Тому що він дуже вузько спеціалізований. Тобто під титана, ну це хіба що початківцям за рахунок його там високої атаки, да? Бо б'є, ну, навіть там з артефактом, якщо він вдаре понад чотириста, це не так суттєво, <laughs> нічого він не ріже. Його основна задача — це П В П і напад в П В П. Тобто шахти, турніри, рейди, ну і війна. Все, що цікаве, я вважаю, залишилось в цій грі, це війна. Тому, хто піймав цього героя, бажаю його пошвидше прокачати, починати ним грати, насолоджуватись, розуміти, що ті бафи, які він вкраде, то якщо ви всі книжки Данте не позбиваєте, то <laughs> є можливість, що їх покрадуть назад. Тому його потрібно з головою використовувати, правильно з ним формувати команди нападу і насолоджуватись грою. На цьому всім дякую за увагу. До нових зустрічей.